Якщо ти шукаєш місце, яке ще не засвітили всі в інстаграм, зупинись. Я знайшла маленька Італія, але за сорок хвилин від Києва. Назва в кінці відео. Це нова локація, ідеальна, якщо ти створюєш контент, знімаєш блоги або просто хочеш змінити фон своєї стрічки. Тут виноградники, поля з лісовим горіхом, виноробня, свій ресторан, басейн і реально дуже красиві інтер'єри. Все супер фотогенічне, але ще не заїджене, як, наприклад, та сама Бугаївка минулого року. А тепер уяви, зранку виїзд з Києва. По приїзду тебе зустрічає дегустація, тарілка з равликами, сири, м'ясо, кілька видів вина, сидр. І все це наче в тосканських виноробнях. Потім басейн, релакс, виноградники, які тягнуться аж до горизонту. Ти буквально можеш знімати кожен крок і кожен кадр як з реклами. Це не просто день на природі, це локація, яка виглядає дорого, знімається легко і ще не потрапила в усі пости блогерів. І якщо ти втомився від однакових фонів одних і тих самих місць, ось тобі назва Village Wine. Я їду, і чесно, краще б ти поїхав теж, поки це ще не зробили всі інші.